Показникові рівняння. Частина друга. У цій частині розглянемо собі рівняння середньої складності. Отож, нагадую, що будь-яке показникове рівняння, якої, яке, як, як би воно складно спочатку не виглядало, різноманітними перетвореннями ми зводимо до ось такого вигляду, а тоді переходимо на показники, і вже яке там рівняння отримується, таке і розв'язуємо. Як уже стало зрозуміло з першої частини, для показникових рівнянь ми використовуємо властивості коренів, властивості степенів, і, отже, не виняток і рівняння середньої складності. Мене звати Nadiia Tkachivska, запрошую разом зі мною працювати над цими рівняннями. Отже, починаємо. Перше рівняння. В лівій і в правій дужці у нас дроби. Наше завдання звести до однієї основи. Що ж ми бачимо? тридцять шість двадцять п'ятих можна записати як шість п'ятих у другому степені, ну, зрозуміло, помножиться на х. Ось так. Але в другій дужці у нас п'ять шостих. У частині першій ми щось таке схоже мали, тобто як з п'яти шостих зробити шість п'ятих. А це треба написати так, шість п'ятих і буде мінус перед виразом х мінус три. Отже, ми добилися того, що у лівій і правій частині одинакові основи, тепер можемо прирівнювати показники. Тобто два ікс у нас дорівнює мінус х додати три. А тепер переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Будемо мати три ікс дорівнює три, тобто х дорівнює одиниці. Ось таке рівняння. Бачимо, що тут е, все різне. І п'ять, і чотири, і чотириста. Але е, бачимо, що в лівій частині цього рівняння ми маємо е, добуток степенів. Добуток степенів. Правда, з різними основами, але зато однакові показники. А було таке, е, була така властивість, що якщо а в степені n множилось на b в степені n, то ми це могли записати як а б все разом в степені n. Отож так і запишемо. Тобто будемо мати п'ять на чотири, це буде двадцять в степені х. Ну, а чотириста – це двадцять у квадраті. І все дуже просто. Отже, х дорівнює два. Наступне рівняння. Ось таке рівняння. Придивляємося до основ дев'ять і два. Як я в першій частині зауважувала, що завжди більша основа зводиться до меншої основи, але дев'ятку до двійки ми ніяк не зведемо. Ми з дев'ятки двійку не зробимо.
Значить, з основами все пропало. Але давайте подивимося на показники, а вони одинакові. І це нам тут має дуже подобатися. Тому що ми прийшли, ми маємо ось таке рівняння. Ми маємо рівняння типу а в степені n дорівнює b в степені n. Ну, якщо коротко, то звідси n дорівнює нулю. І ми розв'язуємо таке рівняння, яке там утвориться. Чому n дорівнює нулю? Ну, та тому що основи різні, а показники одинакові. Коли можна поставити знак дорівнює між цими двома виразами? Тільки тоді, коли це буде одиниця дорівнювати одиниці. А от я покажу взагалі-то, як добратися до цього нуля. Тут можна взагалі робити дії. Ну ось насправді це робиться так. Ділимо собі ліву частину на праву частину. Тобто поділимо на вираз два в степені х квадрат мінус один. Я навіть не буду писати не дорівнює нулю, тому що показниковий вираз ніколи нулю не дорівнює. Ну, отже, будемо мати таке. дев'ять других степені х квадрат мінус один дорівнює, а на місці права залишається одиниця. А що таке одиниця? А одиниця при нашій основі, яка в нас тут утворилася, це є дев'ять других в нульовому степені. І ось воно. Ось воно буде х квадрат мінус один дорівнює нулю. І ми отримали невеличке квадратне рівняння. Тобто тут я запропоную так розв'язати. Х мінус один помножити на х плюс один дорівнює нулю. І ми бачимо, що х дорівнює плюс та мінус одиниця. Тобто ось воно, ми можемо відразу коротко е, записувати таке рівняння. Якщо бачимо, що різні основи, але показники одинакові, відразу прирівнюємо показник до нуля. Що ми тут, власне, і побачили. Наступне рівняння буде ось таке. Ось тут уже не так все легко і райдужно, тому що в лівій частині є додавання показників. А в нас про це нічого не сказано, ніяких властивостей в нас про це нема, ще тут якась четвірка замішалася в нас. Ну, що ж ми будемо тут робити? Отже, який рецепт на такі рівняння? Нам тут має подобатися сім в степені х, от ми маємо його тут, і тут є сім в степені х, але заважає ось ця плюс одиниця. Куди її дівати? А ось, давайте пригадаємо таке. Якщо в нас було а в степені m плюс n, звідки воно бралося? А воно бралося з а в степені m помножити на а в степені n. Ось, власне, ось так ми і будемо розкладати цих сім в степені х плюс один. Тобто буде сім в степені х помножити на сім, ну, в першому степені, додати далі чотири, що множиться на сім в степені х, і дорівнює сімдесят сім. Ось так ми переписали це рівняння. А тепер сім в степені х є тим спільним множником, який ми винесемо за дужки. Отже, буде сім в степені х, ой, х, а в дужках у нас залишається сім додати чотири, і це все дорівнює сімдесят сім. Тобто сім в степені х множиться на одинадцять дорівнює сімдесят сім. Звідси сім в степені х дорівнює сімдесят сім поділити на одинадцять буде сім у першому степені. Ну і отже, х дорівнює одиниці. Ось таке. Тобто, якщо ми бачимо в показниках суму або різницю, може бути і різниця, то розкладаємо. Розкладаємо так, щоб за дужки винести там ось цей вираз в степені х. І останнє рівняння, яке я тут підібрала, ось таке. Корінь із показник, корінь третього степеня з показникового виразу і корінь п'ятого степеня із показникового виразу. Знову ж таки, тут потрібно позбутися цих коренів, перевести їх в степені, а для того треба згадати ще раз формулу, яку я в першій частині вже нагадувала, що корінь степені n з х в степені m, це буде х в степені m, що ділиться на n. Ну, отже, починаємо. Це наше m, а це наше n. І отже, перший корінь запишеться так. три в степені х плюс один, що ділиться на n. Ой, на три. Дорівнює. Так само цей корінь перетворюємо. Це буде дев'ять в степені х мінус один, що ділиться на п'ять. Ось ми вже і позбулися коренів, що нас неймовірно радує. А тепер основи різні, але це такі основи, от дев'ятка зводиться, зводиться до трійки. Це чудесно. Тобто три ми переписуємо собі, це буде три в степені х плюс один, що ділиться на три, дорівнює три в квадраті. А тепер ось цей квадрат має, буде множитись на дріб. І треба собі пригадати, що число множиться, коли число множиться на дріб, то це число множиться тільки на чисельник. Отже, я пишу так, два на х мінус один тут ділиться на п'ять. Ну все, одинакові основи є, то переходимо на показники. Маємо собі х плюс один поділених на три дорівнює, розкриваю дужки, буде два х мінус два, що ділиться на п'ять. Ну це ж чистого вигляду пропорція, тому можемо розв'язувати це собі як пропорцію. Навхрест множимо. Будемо мати таке три, що множиться на два х мінус два, дорівнює п'ять, що множиться на х плюс один. І маємо шість х відняти шість дорівнює п'ять х плюс п'ять. Ну, а далі невідомі вліво, відомі вправо. шість х мінус п'ять х буде х, дорівнює, і переносимо шістку до п'ятірки, це буде одинадцять. От дуже легко і просто. Ну, це ж були такі рівняння середньої складності е, з показнико, серед показникових рівнянь. Ще буде частина третя, де е, розберемо квадратні показникові рівняння і такі, які зводяться до квадратних рівнянь, а також степенево-показникові рівняння. Це такий собі анонс. Отже, не пропустіть частину третю. Підпишіться, будь ласка, на канал, кладіть вподобайки, коментуйте. Також пропонуйте мій канал своїм друзям. Можливо, хтось шукає саме такі пояснення. Дякую за перегляд.